Так, так, так. Дід хоче шампіньйонів насобирати. А ну-ка. О, ось такі шампіньйончики. А? На запах геть нічого я й не чую. Чи це я не чую, чи... Чуть-чуть, чуть-чуть якийсь запах є. Десь їх тут я бачила чимало було. Люблю я шампіньйонів. Ага, вон на сонечку. На сонечку ще шампіньйончик. Ти, тільки що було багато, наче поховалися. Да, аж чотири коло тебе. Там дід шевелиться в кущах. Уже знайшов гільзу, пробку. По старим бойовим містам хоче пройтися. Попікать. Ну, давай, діду, походи. Якщо знайдеш щось, то скажеш мені. Щось воно й не пищить нічого. А я щас піду там, де зонтики. Ох, сонце таке вийшло. М, Пробивається як. Ех, сонечко. На дворі тепло, прямо аж жарко вже. Прижарило. Ось такий ліс. Ліс. Потихеньку, потихеньку листики падають, падають, падають. І стільки йшли лісом, дуже багато зонтиків. Зонтики, зонтики. Такі великі, справжні зонтики. Можна й від дощу заховатися, вже ж такі великі. О, які вони. Як їх ще кажуть, жарять, ну це ж один на всю сковорідку буде. Це їх ще їсти можна. Чого я не рискну. Ось отакий щас я його одного унічтожу, зламаю. Ось який він. О, от такий то він зонтик. О, такий гарний. Ой, упав. Упав. Ну, і як це його брати і жарить, оце таке чудо. Ніжний такий, ніжний під низом. О, такі зонтики. Їх тут багато-багато по всьому лісі. Стоять такі гарні-гарні.
Ніяк нам із кладом не везе. Дід шукає, шукає клад. Ну, поки немає. Там десь я чула, росіяни в болоті втопили два нових танка. <laughs> Дідові кажу, кінчиться війна, підемо шукати, витягувати. Ото буде клад. Надо ж таке. Два нових танки втопити. Навіщо їх топити? Чого лізти в болото? Хіба що дороги не знали. Ну, буває. Колись їх знайдуть. І таке надо. Після війни стільки німецьких повитягували танків. Ух, та й зараз витягували ось недавно. Такі всі довольні. От так-то. Так що все пригодиться колись. Так. Йдемо далі. Ох, ліс який. Та ще й комарі, й мухи, де вони вже скоро зима, вони розліталися. Та ну вас. Добре на природі як. Дихати тут свіжим повітрям. А сонце то вийде, то заховається. Яка тишина. Не чути ні снарядів, ні мін. Так хочеться, щоб було завжди. Навіщо людям страдати, га? Навіщо людей унічтожати? Ой, тут уже ковід приближається. Ох, таке вже твориться. Непонятно що. А ось тоже тут своя флора. Стільки тут укрито жолудями, жолудями сплошне вкрито. Видать, дуби ростуть. <laughs> Зразу можна оприділити. Стільки жолудя на землі. Де ті п'ятачки, що собираються ці жолудики? Де вони ходять? Ох, так і хочеться. Може насобирати та конячки робити на спічках. От. Такого жолудів нападало. І в шляпках ось такі. Ось вони є і в шляпках. Ой, і без шляпок. Ну їх багато, багато, багато. Отак, як придивитися донизу. Скільки ж їх. І все це дубки стоять, воно, які високі, високі дубки. І з них падають жолуді.
Так то приємна прогулянка в нас така. Зайшли десь далеко в ліс далеко. В яку сторону додому? Так, сонце в цій стороні, ну мені трохи, трохи в протилежну сторону. Оце поки по сонцю, ну сонце скоро уйде далі. Так, ну ладно. Ще трошки погуляємо та й підемо. Де той дід там між кущами бродить? Я вже хочу додому. <laughs> Дома лучше. Там інтернет є, а тут немає. <laughs> Набрала ось таких коржиків. Ось смачні коржики набрала. О, і цілу торбу. <laughs> Де ж вони тут? Цілу торбу конфет. І конфет дідові. Він таке любить. Ой, як дід любить конфетки. Ох, і любить. Він би оцього б кулька далеко не відходив би ніколи. Ну, Тут, тут всякі, всякі є. Всякі є тут. Щас діда надо гукати уже. Дід, ти йдеш уже? Іди, я тобі щось дам. Хоч конфетку? Ой, іде, дід, іде. О, не можу, я одну з'їм, більше не можу їх їсти. А тоді ще, тоді ще багато. Скільки їх у мене. Що я їх назад буду нести, чи що? Так, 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 так. Ну давай, дід, давай. Що, що? Що там пищить у діда щось? Ну давай, давай. Ага. Пищить. Щас дід копне.
Отакі вони ті зонтики.
Ну, який знайшов, ну.
Що? Що, що, що ти знайшов? А що це за гриб? А ну показуй. Це як він називається?
Це я знаю якийсь.
Це хороший?
Хороший.
Якийсь дід знайшов грибочок.
Можна їсти.
Ну, не знаю, я такого не знаю. Я бачу, що тут одні зонтики кругом. Зонтиків. Як заячий холодок, заєць сяде і може за ним заховатися. Ох, і гарні вони ті зонтики. Як же ж їх так багато, такі гарні. Зонтики, зонтики, кругом зонтики. І мухомори якісь білі. Всякі, всякі. Ростуть, вологи стільки. І ростуть. А зонтики оцеї вологи взагалі ростуть скоро до неба доростуть. Воно далі їх донизу стільки. Кругом одні зонтики. Га. Ох, а воно стільки їх. Не, піду подивлюся я ще на ті зонтики воно. Така поляна зонтиків. Щас я пройду, побачу ще, які там зонтики. О Боже, це просто велетні. Велетні, які вони великі. Ще й кажуть, і їсти можна. Та ну, та ну, весь ліс у зонтиках. От і природа яка. Живе собі і росте. А вологи тут. Так що тут ще рости й рости. Хто хоче з грибів рости, той виросте. Ох, і зонтики. Справжні зонтики.